Щойно з синочком допомогли чоловіку. У нас тут є біля сараю хаос з будівельного сміття. І нагрузили тачку та два відра. Подивіться, скільки в мене тут місця від газону до цих сходів. Тут я планую розбити новий квітничок. Не знаю, <laughs> плани були на цю осінь, але чи встигне чоловік зробити, чи ні, не знаю. І ось тут, бачите, скільки вже місця звільнилося. От, і ще це потрібно прибирати, і буде краса. Тільки я не знаю, як тут зробити ці сходи, бо двері відкриваються на цю сторону. Чи взагалі вони потрібні сюди, сходи, а тільки сюди зробити, чи все ж таки робити на дві сторони. Також зараз я вирішила все ж таки прибрати цей кущ ось цих таких міні-квіточок маленьких майорчиків, бо, бачите, ну, лежить і заважає. Тому працюємо. Ми ще тут трішки підшкребли. Гляньте, скільки в мене вже тут місця звільняється. Ще залишилось зовсім трішки. Ось тут вигребсти, і вже буде вільне місце. <laughs> Я вже цьому радую, що є. Піду далі трішки підпушувати та сапати садочок, робити прополки. Вирішила все ж таки прибрати ось ці квіти. Зараз намагаюся їх викопувати, але коріння в них дуже глибоке і воно обламується. Але вона дуже агресивна, ця квітка, бо перелазить на ту сторону і дуже багато насівається. Тому його прибираю. Ось там посередині прибрала великий кущ ромашки. Це така дика вона сама насіялася. Взагалі привожу потрохи садочок, вже до осені готую. Я тут вже прополола, вигребла ті кущі, але я думаю, що весною будуть сходи, бо багато коріння залишилось всередині. Лопата навіть не <laughs> доставала, вони обламувалися. Ну, нічого, краще хоч щось зробити, ніж нічого. Зараз обріжу ось цей кущ, бо багато насівається.
Переживаю, щоб не було ніякої парослі, тут нічого <laughs> не росло, те, що не потрібно, і буду його потім, можливо, пересаджу десь до воріт. Він мені тут не потрібен, бо він, бачите, дуже розкидистий. Я не люблю такі рослини, які не тримаються, а розвалюються. Мені вони взагалі не подобаються, тому звідси я буду його трішки пізніше викапувати. А зараз поки що обріжу. Ось така в нас краса вийшла. На кінець чоловік тут забетонував. А тут зробимо якийсь такий пологий схил, щоб не спотикатися. Поки що ось так напівколом у нас тут буде виходити. Мені дуже подобається ця моя ідея. І бачите, на яку висоту у нас буде підніматися ось ця доріжка. Сьогодні дуже гарно попрацювали. Чоловік взагалі молодець. Ось мій результат роботи, цілий мішок. Також добре пропрацювала, багато чого зайвого вже видерла. Ось тут обрала майори вже. І ось тут вичистила все. Із двох сторін прополола. Тому час відпочивати. Сьогодні мені везе. Боже, це я не знаю, як свої думки послала в космос. <laughs> Космос мене почув. А в нас залишилось ціле корито ще бетону. Чоловік каже, ну куди його діть, куди його діть? Я кажу, та зроби тут хоч якісь ступеньки, такий чорновий варіант. І що ви думаєте, він зараз буде робити тут сходи? О Боже! Я така щаслива. Хай хоч якийсь варіант, щоб я могла тут вже робити якісь посадки. Боже, я задоволена. І чоловік зробив на швидкоруч такі підпори. До речі, лайфхак. Якщо у вас стоїть старий шкаф і ви не знаєте, що з ним робити, <laughs> ось підпори можна зробити і шикарно, все рівненько і швиденько буде. Це такий чорновий варіант, просто щоб я могла тут вирівняти і щось насаджувати, як я хотіла. Тому ці сходи ще будуть дороблятися. А це так, на швидкоруч, бо у чоловіка ще й залишився будівельний матеріал, бетон, тому вирішили так зробити швидесенько. Ось яка в мене тут звільнилася ділянка, боже, я така щаслива. <laughs> Можливо, сьогодні ще щось вже і пересаджу. Як не хочеться, щоб літо скінчалось, але вже третє вже, сьогодні вже 3 вересня.
Як пахне цей алісум. До нього підходиш, просто такий медовий аромат. Я вам передати не можу. Я спочатку не зрозуміла спочатку, що за запах, звідки він, а потім принюхалася. Принюхалася, зрозуміла, що це він пахне. Я не думала, що він так пахне, чесно скажу. Просто супер. <laughs> Мені так подобається ця квіточка, вона така ніжна-ніжна рожева.
Ранкова кава на терасі, це як я мріяла. Садочок вже доквітає, бджілки ще трудяться, намагаються останню смакоту зібрати з квіточок. Нащо нам будильник заводити? У нас є сусідські собаки. Як там промінчики ловлять в каву. Ранковий ритуал. Роси багато. Сьогодні буде дуже тепло. 7 ранку. Клас. Не знаю, вам ще здається, що тут не зрозуміло що. Зроблена колосальна робота. Прибрали звідси все каміння, велике поскладали туди. Ми з синочком вирішили поснідати. І вчора я купила шоколадне масло. Боже, це просто смак дитинства. Так смачно. Кава з молочком і шоколадне масло. Дуже смачно. Сонечко вже почало пригрівати, стає тепліше. Вчора прибрала один кущик чорнобривців, і мені так вільно стало. Все ж таки для мене це занадто перегружено. Тут така діляночка вийшла. Такі високі вже не буду саджати. Так, тут кущик також, бачите, немає вже. І стало вільно ходити, не заважає нічого. Сховалася красуня рожева.
Сьогодні хочу щось вже почати пересаджувати. Не знаю, що це буде. Можливо, ромашки, водозбір. І в мене є ось тут така травичка червона, бачите, її чорнобривці закутали і не видно. Як це? Злакові якісь, напевно, чи не знаю. Ну, травичка. <laughs> Ви зрозуміли. Вже так свіжо і прохолодно, але мені подобається така зараз погода. Взагалі не важко працювати, бо в спеку нічого не хочеться робити. Вон мішок, який вчора я тут зібрала зі свого садочку, і це лише те, що перед будинком. І я не скажу, що тут було багато бур'янів. Просто вирвала тут, тут, он, бачите, звільнила. Потрошку-потрошку. Там я прополола також біля троянди. І назбирався такий вже мішочок. Такий цікавий баклажан випустив одну гілку таку довгу-довгу. <laughs> У мене ще так багато квіточок, я не знаю. Вони взагалі встигнуть визріти, чи може їх ще вже потрібно прибирати. Жалко якось так. От, щоб побільше, побільше вони <laughs> залишалися та врожаю давали. Звідси взагалі буду прибирати все, що мені буде заважати тут перероблювати клумбу. Ось так. Так, все, походила, насолоджувалася своїм ранковим садочком, <laughs> випила кави трішки та гайда працювати, бо часу сьогодні обмаль. Ось так я тут вже розкопала, повибирала камінчики, звісно, не всі, але що такі крупні, то вибрала. Нам потрібно вже збиратися додому по справах, тому залишаю поки що так. Вирішила сьогодні не пересаджувати рослинки, бо в минулий раз я посадила, ми уїхали на тиждень і вони засохли. Тому не хочу так ризикувати і вже посаджу наступну п'ятницю або суботи. Ось тут я викопала багатенько, бачите, хост. Я їх пересаджу кудись, а мої копають картоплю. Зараз подивимось. Це перший рік, коли ми її саджали. До цього тут картопля взагалі ніхто і ніколи не садив. Тому зараз подивимось. А це те, що я назбирала цілий пакет каміння. Ось тут наступного разу, якщо вистачить часу, я хочу прокласти таку бордюрну стрічку тут гарненько. Як зверху подивитись, то у нас буде в таку <laughs> форму цієї клумби, як пів сердечка. От. Нарешті, нарешті я добралась сюди. Чоловік мене супер <laughs> допоміг. Тепер потрібно пересаджувати, включати фантазію та щось гарненьке сюди саджати. Не знаю, чому мені в цей куточок ось тут хочеться якусь ялинку, кипарис, або ялівець посадити. Щось хвойне сюди хочу. Допомагають мої красені парубки моторні. Так, ось така у нас картопелька. Це з 9 кущиків у нас так вийшло. Сьогодні ще обірвемо виноград. Він вже у нас достиг. Ось такий красень. У нас його небагато, але є дуже солодкий і кісточок небагато. Збираємо вже осінній врожай. Еть. <laughs> Потрібно скуштувати. Ну все, збираємося додому. Всім гарного дня.